Чорного списку вносять китайських розробників мікросхем Moore Threads і Biren. Саме ці виробники тепер теж потрапили до такого списку. Яка мета у такого рішення Сполучених Штатів? Чого вони хочуть досягти? Зрозуміло, що сьогодні оборона в тому числі будується на основі роботи суперкомп'ютерів. Як ми бачимо на прикладі російсько-української війни, конвенційна зброя, танки, які йдуть колонами, які легко помітити і розбомбити, великі гармати стають так само вразливими, навіть літаки на тих місцях, де вони зосереджені. Тому що на першу роль виходить абсолютно високотехнологічне обладнання, такі як високоточні ракети, які зав'язані на наведенні за допомогою супутникових систем і таке інше, і дрони, які теж передають відеозображення, які працюють з геолокацією і так далі, і так далі. Отже, нині це війна технологій, а не війна броні. І Китай, так само як і західні країни, працює над створенням штучного інтелекту, над створенням суперкомп'ютера, який зможе допомагати розраховувати, керувати подібним обладнанням. Але Китай, незважаючи на свої прориви в багатьох галузях, все ж таки наразі сильно відстає від західних країн, зокрема від Сполучених Штатів Америки. І ось Сполучені Штати мають козир в тому, що вони контролюють виробництво ось цих напівпровідників і мікросхем. І зрозуміло, що Сполучені Штати не хочуть допустити китайського прориву, не хочуть допустити того, щоб китайські збройні сили, космічний зв'язок урівнялися із американськими. І це не може не обурювати Китай. Що ж, власне, це і викликало обурення у Китаї, його висловили. Ну і що це змінює? Що Китай буде робити в перспективі? От за таких умов, звісно, ми всі переводимо увагу іще раз на Тайвань. Територія, яку навіть Сполучені Штати визнають Китаєм, втім існує вона за іншими законами. І де-факто Тайвань є частиною західного світу, яка не контролюється Китаєм. Хоча є от доктрина про дві території, але одну країну. І на Тайвані якраз існують виробництва цих напівпровідників. І саме це, вважають аналітики, може бути причиною, яка підштовхне чи може мотивувати Китай до активізації своїх зусиль, до вторгнення, до повернення своєї влади над Тайванем. Саме ці об'єкти, ті заводи, які виробляють мікросхеми.
І Сполучені Штати що демонструють наразі? З одного боку, США грає на випередження, тому що видає ось таку заборону, аби мікросхеми не потрапляли до Китаю, аби стримати їхній збройний розвиток. А з іншого боку, теж сигнал абсолютно однозначний, що Сполучені Штати не дозволять Пекіну навіть в разі вторгнення заволодіти технологіями і виробництвами. США абсолютно чітко розуміє сьогодні інтерес Китаю саме до цього і показує, демонструє Пекіну це розуміння. І ще один акцент я зроблю. Так, бажання Китаю повернути абсолютно повністю під свою владу бунтівний острів Тайвань існує протягом багатьох років, навіть десятиліть. Китай прагне цього і декларує це. Але нині причини цього прагнення не тільки політичні, тобто утвердити свій суверенітет над всією своєю територією, а Тайвань вважає своєю територією Китайська Республіка.